В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. У дитячому пришкільному таборі Ізмаїльської гімназії номер 10 рятувальники провели акцію «Зробимо життя безпечним». Урок «Просто неба» патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. 18 червня православні християни України вшановують пам'ять святих мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 червня орієнтовно такі: 1 мільйон 7 тисяч 160 осіб особового складу, 10 тисяч 947 танків, 22 тисячі 845 одиниць бойових броньованих машин, 29 тисяч 265 артилерійських систем, 1420 реактивних систем залпового вогню, 1187 засобів протиповітряної оборони, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 41 тисяча 165 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3369 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 52 тисячі 312 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3916 одиниць спеціальної техніки. У дитячому пришкільному таборі Ізмаїльської гімназії 10 рятувальники провели акцію «Зробимо життя безпечним». Діти мали можливість познайомитися з роботою рятувальників, зрозуміти важливість і необхідність цієї професії та спробувати загасити умовну пожежу. Як це було, дивіться у сюжеті.
Щороку влітку рятувальники проводять акцію з безпеки життєдіяльності «Зробимо життя безпечним» у дитячих таборах. Цьогоріч відкриття відбулося у пришкільному таборі Ізмаїльської гімназії номер 10 з початковою школою. Мета заходу – навчити дітей правилам поведінки, які дозволяють запобігти виникненню надзвичайної ситуації та пожежі, а також навчити правильно діяти у небезпечний момент.
В закладах загальної середньої освіти закінчився навчальний рік. І вже за традицією кожного року з 1 червня розпочинають працювати пришкільні табори при закладах загальної середньої освіти в Ізмаїльському районі. Тому рятувальників завжди запрошують до цих пришкільних таборів, де ми продовжуємо навчати підростаюче покоління правилам пожежної та мінної безпеки.
У рамках заходу діти мали можливість познайомитися з роботою рятувальників, зрозуміти важливість і необхідність цієї професії, що формує у них відчуття відповідальності за власні вчинки та власну безпеку. Рятувальники продемонстрували спецавтомобіль, технічне обладнання та бойове спорядження. Кожен бажаючий мав змогу відчути себе справжнім рятувальником і приміряти одяг вогнеборців. Також учням продемонстрували, що робити у разі виникнення пожежі. За легендою, вона сталася у будівлі школи.
За легендою, В гімназії виникла пожежа. Всі діти були евакуйовані, а дві дитини залишились в задимленому приміщенні на першому поверсі, яку рятувальники рятували за допомогою нош, винесли з задимленого приміщення, та інша дитина, котра залишилася на другому поверсі. Рятувальники за допомогою трьохколійної висувної автодрабини врятували дитину з другого поверху.
Діти мали змогу загасити умовну пожежу з рятувальних стволів. Під наглядом надзвичайників вони спробували це зробити власноруч.
Дітям було продемонстровано, як на справжніх пожежах рятувальники подають воду з пожежних стволів і як вони гасять справжні пожежі. Кожна дитина мала змогу разом з рятувальниками потримати пожежний ствол, посидіти за кермом пожежного автомобіля та відчути себе справжнім рятувальником.
Такі акції виховують у дітях відчуття відповідальності за своє життя та власні вчинки, впевнені фахівці ДСНС. Також вони дають розуміння того, що безпека кожної людини залежить від неї самої.
Нам всім дуже сподобався цей цікавий і корисний захід. Нам пояснили, що робити при пожежі у приміщенні. Ми навіть спробували свої сили у подачі води.
Це був дуже цікавий день. Мені дуже сподобалось в таборі. Пусть професія ДСНСників працює тільки на благо миру.
Подібного роду заходи рятувальники планують проводити й надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські затримали водія з Білгород-Дністровського району, який допустив смертельну ДТП. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. Автопригода сталася 16 червня після опівночі в Татарбунарах. Правоохоронці попередньо встановили, що місцевий житель, керуючи легковиком «Мерседес-Бенц», однією з вулиць міста, був неуважний, з'їхав із дороги і в'їхав у стіну двоповерхової будівлі. Окрім водія, в салоні знаходилися ще двоє чоловіків. Один пасажир, на жаль, загинув. Іншого пасажира та водія було доправлено в лікарню з різними тілесними ушкодженнями. Керманич мав зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. В нього відібрали біологічні зразки для перевірки. Поліцейські затримали його в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 286.1 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. В рамках провадження вилучено транспортний засіб та призначено низку експертиз. Досудове розслідування триває.
Урок просто неба. Патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. Захід відбувся безпосередньо на вулицях міста у форматі живого уроку. У супроводі поліцейських діти вчились правильно переходити дорогу на пішохідному переході. Як це було, розкаже наш кореспондент.
Урок просто неба. Патрульна поліція Ізмаїла провела для учнів освітньо-профілактичну акцію з правил дорожнього руху. Захід відбувся безпосередньо на вулицях міста у форматі живого уроку. У супроводі поліцейських діти вчились правильно переходити дорогу на пішохідному переході.
Патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, сьогодні провела захід щодо правил дорожнього руху з вихованцями з 14-ї гімназії, а саме учні з 1 по 5 клас. На даному заході ми пройшли вулицями міста Ізмаїл по пішохідним переходам та забезпечили безпечність переходів. Розповіли учням, як правильно переходити пішохідні переходи.
Поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю пояснила малечі, чому важливо переконатися в безпеці перед переходом проїзної частини, як правильно дивитися по сторонах, на що звертати увагу, що таке мертвий кут для водія і чому не варто вибігати на дорогу. Також співробітниця поліції розповіла про відповідальність, яка передбачена за порушення правил переходу по проїзній частині.
Якщо особа переходить дорогу поза межами пішохідного переходу або на червоний забороняючий сигнал світлофора, є адміністративна відповідальність за статтею 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Основний акцент зробили на необхідності використання світлоповертальних елементів у темну пору доби, а також на поведінці поблизу проїзної частини в умовах поганої видимості чи жвавого руху.
В темний період доби або в умовах недостатньої видимості люди обов'язково повинні носити світлоповертальні елементи, щоб вони були помітними на дорозі. Кожному учню ми роздали світлоповертальні елементи. Такі наліпки, які можна почепити на будь-який елемент одягу або транспортного засобу. Для дітей даного віку це, можливо, велосипеди, самокати тощо.
Діти брали активну участь в обговоренні, ставили питання та виконували практичні вправи. У рамках заходу діти отримали можливість побачити патрульний мотоцикл, посидіти за кермом, зробити фото на пам'ять та відчути себе справжнім патрульним.
Акція стала яскравим прикладом того, як у доступній та цікавій формі можна навчити дітей важливим речам, що рятують життя. Подібні заходи планують проводити й надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські викрили 37-річну жительку Одеси у шахрайському заволодінні мобільними телефонами п'ятьох співмістян. Поліцейські повернули потерпілим їхнє майно, а фігурантці повідомили про підозру. Їй загрожує позбавлення волі. Промишляла жінка переважно на зупинках громадського транспорту у Пересипському районі Одеси. Поліцейські встановили, що під приводом здійснення дзвінка містянка просила у людей смартфони, а коли отримувала їх, непомітно тікала. Протягом 3 днів фігурантка ошукала п'ятьох громадян, загалом завдавши їм матеріальних збитків на суму понад 21 тисячі гривень. Чужі телефони вона продала, але правоохоронці розшукали їх та повернули власникам. Жінці повідомлено про підозру за частиною першою та другою статті 190 Кримінального кодексу України. Підозрюваній загрожує покарання позбавленням волі на строк до 3 років. Досудове розслідування триває. 18 червня за новим стилем православні християни України вшановують пам'ять святих мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула. Леонтій був римським центуріоном грецького походження, відомим своєю мужністю та відданістю християнській вірі. У часи переслідувань він відмовився поклонятися язичницьким богам, за що був схоплений і підданий жорстоким тортурам. Врешті всіх трьох мучеників було страчено за відданість християнству. Подробиці дивіться у сюжеті. 18 червня православні християни в Україні за новим стилем вшановують пам'ять святих мучеників Леонтія, а також його сподвижників Іпатія і Феодула. Леонтій був римським центуріоном грецького походження, відомим своєю добротою, мужністю та відданістю християнській вірі. У часи переслідувань він відмовився поклонятися язичницьким богам, за що був схоплений і підданий жорстоким тортурам. Під час страждань він навернув до віри багатьох очевидців, включно з власними катами. Іпатій і Феодул, які були послані схопити Леонтія, самі стали свідками дива. Один із них одужав після його молитви. Вражені, обидва воїни увірували в Христа. Правитель, розлючений їхнім наверненням, наказав змусити їх зректися віри, але марно. Врешті всіх трьох стратили за відданість християнству. У народній традиції цього дня не рекомендується піддаватися лінощам і довго залишатися в ліжку. Це вважається ознакою слабкості духу і може привабити невдачі. Категорично не слід марнотратити гроші або робити необдумані покупки, бо це може призвести до тривалих фінансових труднощів. Забороняється вихвалятися своїми успіхами чи майном. Вважалося, що така поведінка привертає заздрість і може обернутися втратою. Також не радили скаржитися на долю або сумувати. Вважалося, що доля чує такі слова і може відвернутися від людини. Наші предки звертали особливу увагу на природні явища, пов'язані з цим днем. Якщо зранку трава залишалася сухою, не було видно роси, чекали на дощ. Якщо протягом дня йшов дощ, то це вважалося ознакою майбутньої сніжної зими. Рожевий захід сонця віщував спекотну погоду наступного дня, а якщо з самого ранку стояла задушлива спека, чекали на негоду. Також у народі побутувала традиція 18 червня вмиватися першою вранішньою росою. Вірили, що це додає здоров'я, зберігає молодість і підтримує красу на довгі роки.
Марія Зенченко для програми новин. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 22 копійки, продаж 41 гривня 85 копійок. Євро купівля 47 гривень 60 копійок, продаж 48 гривень 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 19 червня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, в другій половині дня північно-західний 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 32-34 градуси. В Одесі ясно, без опадів, вітер північно-західний 4,9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-21 градус, вдень 28-29 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.